Василь Ярославович.
Телефон сховай.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Андрійчук.
Ні.
Це сто тридцять четверта квартира.
Чоловік. Мужчина.
Питаю, тут проживає Андрійчук Василь Ярославович? Ви чи ні?
Не знаю.
Ну, я пишу, що його вдома нема, це ж правильно?
Чого це його вдома нема?
Ми представники поліції.
Я вас питаю.
Будь ласка, управління поліції.
А ну давай.
Ми посвідчення.
Доставай. Де посвідчення написано?
Ось посвідчення.
Це не посвідчення.
А що це?
Це додаток до жетона, правильно?
Це посвідчення поліцейського.
Ні. Там не написано, що це посвідчення. А я не фізична особа. Ну, ви в ліс, коли приходите, ви кажете, товариш медведь или товариш заяць, покажи свої документи, так?
Я питаю, ви чи ні? Андрійчуку?
Я людина.
Добре, у вас є, у, у вас є документи?
Чоловік. Я не фізична особа, не маю документів.
Все, добре, тихої ночі вам. Я напишу, що у вас вдома немає.
І, і вам доброї ночі. А я зняв відео, що ви є.
Ну, я то приходив, я ж не можу узнати, хто такий Андрійчук.
Так, а в мене документів немає. Що я вам можу зробити?
Ну, як це у вас немає документів?
Ну, отак немає.
Ну, вас питають, це ви?
Уже не я. Є статуси.
Тобто ви не можете...
Ви в курсі, що є статуси фізичних осіб, юридичних осіб і так далі.
Ну.
Ну, а я від статусу фізичної особи вже відмовився.
Ви громадянин Андрійчук Василь Ярославович.
І, і, яким, яким чином ви відмовились?
Яким чином? Отак, правосуб'єктність змінив, маю повне право.
Ви громадянин Андрійчук Василь Ярославович.
Я не фізична особа.
Я вас питаю, Андрійчук Василь Ярославович, це ви?
Ні, ну прикольно, да? Скажи, замутили. Ви не в курсі, ви перший раз це чуєте, да? Про фізичних, юридичних осіб. Те, що у нас е, держава як орган.
Слухайте, вам нема чим зайнятися?
Мені?
Да.
Це вам нема чим зайнятися. Я сижу вдома. А ви ходите, колядуєте, я не знаю.
Я не знаю, хто вдома сидить. Мені треба подивитися ваші документи. У вас є документи?
Так нема у мене документів.
Скажіть, а Андрійчук Василь Ярославович, ви?
Колись був фізична особа, мав паспорт, вже нема.
Добре, колись ви були, у вас були документи на той час?
Ви з
Колись були, да.
А зараз де вони?
Нема.
А де вони?
Нема. Відказався, змінив правосуб'єктність.
Ну, добре, змінили. На що ви зм- змінили?
На статус інший.
Добре, чим це підтверджується?
Як чим? А для чого мені підтверджувати статус? Я ж кажу, в ліс, коли приходиш, в медведя не питаєш документи, правильно?
Я в ліс не ходжу.
Ну так ви не ходите, я ходжу, ще хтось ходить.
бодікамеру. Відмовляється.
Я забороняю мене знімати.
Ну, забороняйте.
Можемо зафіксувати згідно сорокової статті Закону України про
Я, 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 я знімаю. Я знімаю.
На, на все добре.
Ви відмовляєте?
Я пишу, що вас нема вдома.
Та пишіть, що хочете.